Готуємо виноград до зими та проводимо осінню обрізку. Найлегше показати на кущикам, яким два-три роки, які відносно правильно сформовані. Що нам потрібно? Є шпалера. На кожну проволоку нижню нам потрібно вкласти по одній-дві лозі, щоб ось ця площина була зайнята молодою лозою. Зараз я це вам продемонструю. На даному кущику ми лишаємо дві лозички, які йдуть найближче до голови куща. Все інше обрізаємо. Аналогічно з цієї сторони, але тут ми всього дві лозички, просто зачищаємо стару деревину, це лишаємо. Потім ми відміряємо, скільки саме нам потрібно після того, як знімемо лозу зі шпалери. Лозу ми зняли, обрізали, все лишнє викинули і вклали так, як воно буде лежати на шпалері на наступний рік. Тобто весь виділений участок у нас зайнятий лозою. Потім на наступного року ми через кожних п'ятнадцять-двадцять сантиметрів будемо залишати молодий зелений пагін, з якого вже буде рости молода лоза, і будуть у нас гронки, і буде у нас врожай. Аналогічно я вам покажу на прикладі наступного куща. Тут, як бачите, є чотири лози, якраз буде дві в одну сторону, дві в іншу сторону. Це щоб у нас був запас. Взагалі достатньо по одній лозі, але зима ми не знаємо, яка буде, краще мати запас. Тому їх обидві зачищаємо і вкладаємо, покажемо, як воно буде лежати. Стару деревину, таке як ось отут, нам потрібно зрізати. Так, наступної весни ці лози будуть вкладені на шпалеру і вже будемо дочікуватись урожаю. А поки потрібно її зі шпалери зняти і або прикопати, або накрити якимось теплим укривним матеріалом, як агроволокно, спанбонд чи щось таке інше, щоб наші пом... щоб почки і щоб лоза не вимерзли зимою. Наступного разу я вже вам покажу, як обрізати старий і запущений кущ, кущ винограда, який є зазвичай в більшості людей. Кому цікаво, глянути.